Вдаючи із себе блогера-мукбангера та в проміжках між роботою, хочу розповісти саме блогерам, яке нове роз'яснення видала податкова для них. Всі блогери вже чітко зрозуміли, що треба реєструватися суб'єктами підприємницької діяльності та сплачувати податки. Проте в категорії 107.01.03 податкова розмістила роз'яснення, що кошти, які отримують блогери на підприємницький рахунок від проведених прямих ефірів у вигляді донатів, добровільних внесків глядачів таких ефірів, не включаються до доходу ФОПа. Але, блогери, це не означає, що такі доходи не потрібно оподатковувати. Це означає, що такі добровільні внески глядачів треба включати до місячного оподаткованого доходу фізичної особи та оподатковувати за правилом Податкового кодексу. Тому рахуємо доходи ФОПа та доходи фізичної особи окремо, декларуємо ФОПа в декларації платника єдиного податку, а доходи фізичної особи в декларації про майновий стан і доходи, яку подаємо до травня наступного року. І чуть не забула сказати головне, що такий дохід оподатковується за ставкою 18% ПДФО та 5% військового збору.